Всім привіт! Мене звати Надя, рада бачити вас на своєму каналі. У своїй спільноті ВКонтакті, посилання на спільноту я залишу нижче, до речі, долучайтеся. Я створювала пост, під яким я просила вас задавати мені запитання, які вас найбільше цікавлять. Запитань було досить багато, я обіцяла, що виберу людину, запитання якої мені найбільше сподобаються. Але я побачила, що ви старалися і задавали мені багато запитань, тому я зроблю сігни кожному, кожному, хто задав мені хоч одне запитання. Тож почну відповідати на ваші запитання. Так, Свята Фамуляк запитує: багато часу займає, щоб знімати відео? Ну, дивлячись яке, насправді, переважно я знімаю зранку. Переважно я в обідній сон лева знімаю відео, пізніше монтую або вечором монтую. Ну, за день я знімаю і виставляю відео. Але бувають такі відео, над якими потрібно трішки попрацювати, і навіть декілька днів я можу обробляти якесь одне відео. Бо насправді це не так просто. Також Свята Фамуляк запитує, що тебе надихнуло почати знімати відео? Я не знаю, мене нічого не надихнуло, просто мені було нудно і я вирішила попробувати себе в цьому. Також Свята Фамуляк запитує, якими програмами ти користуєшся, щоб обробляти відео. Я обробляю в одній програмі Sony Vegas Pro версія 13. Які поради ти дала людині, яка хоче стати відеоблогером? Я би сказала, що потрібно бути щирим зі своїм глядачем, потрібно робити те, що тобі подобається. Якщо ти, наприклад, хочеш стати відеоблогером для того, аби заробляти гроші або щоб якусь отримати популярність, то навряд чи в тебе щось вийде, бо це буде все зроблено не з душею. Головне, щоб це тобі насправді подобалося і приносило тобі велике задоволення. Також Свята Фамуляк запитує, який об'єктив використовуєш, щоб знімати відео? Я не дуже в цьому розбираюся, такий, який є в нас об'єктив, таким і користуюся. Ти сама знімаєш відео чи тобі хтось допомагає? Я переважно знімаю сама, але якщо ви бачите, що десь на вулиці, то переважно мене чоловік знімає. Кого з українських або російських відеоблогерів ти дивишся на Ютубі? Почну з україномовних. Я дивлюся Христину Соломаху, а з російськомовних українських дивлюся Сашу Чистову, Сашу Шапіка. Так, я дивлюся Сашу Шапіка і я не знаю, взагалі це тупість трошки, але мені подобається. А так більше я, щоб за кимось фанатіла чи щось таке у мене немає. І переважно я мало кого дивлюся на Ютубі взагалі. Так, Віка Юр запитує, який твій улюблений колір?
Трішки дитяче запитання, вибач, Віка, але в мене немає улюбленого кольору. Насправді мені всі кольори подобаються. Які твої улюблені телепередачі? Ми дуже любимо з чоловіком «Вагітна у 16» і дуже шкода, що зараз не виходять нові сезони. Дуже шкода, реально. Також я дуже люблю «Супермодель по-українськи», «Мастер-шеф», «Холостяк». Які заклади любиш відвідувати? Я дуже люблю ходити в кіно, але нам це не дуже часто виходить. Нам тут у Львові ніхто не допомагає, ми з Лесиком самі, і нам просто немає на кого залишити Лева. Я з нетерпінням чекаю, коли він підросте і ми зможемо ходити з ним разом на фільми. Яка твоя улюблена пора року? Я дуже люблю літо. Це всі питання, тут дуже багато від Софії Олексишин. Ти граєш на якихось музичних інструментах? Ні, але я у 8 років ходила рік на акордеон. Який твій любимий канал по телебаченню? Мені подобається Новий канал і СТБ. Чи добре ти вчилася? Я вчилася середньо, мій середній бал атестату 9,4. Ким ти хотіла стати в дитинстві? Я хотіла стати ветеринаром. Які улюблені квіти? Мені подобається гербера і тюльпани. Яка твоя улюблена зачіска? Я люблю просто пряме волосся, довге пряме волосся і все. Так, Неля Танчин запитує: якби ти попала на безлюдний острів, що б ти там робила і кого взяла б з собою? Я би взяла, звичайно, свого чоловіка і свого синочка. Що би я там робила, я не знаю, напевно, намагалася зробити там якийсь собі будиночок, зробити щось собі поїсти і просто насолоджувалися цим островом. Знову Свята Фомляк запитує, який твій ріст і вага? У мене зріст 1,70 м, а вага у мене дещо коливається від 50, навіть від 50 до 53. Навіть на протязі дня вона може зранку бути 51, а ввечері вже доходити до 53. Який твій улюблений серіал? Я вже відповідала на це мільйон разів, це «Друзі». Неля Танчин запитує, розкажи про своє дитинство, яке воно було і найкращі моменти. Моє дитинство було звичайним, нічого поганого, поганих спогадів з дитинства в мене немає, воно було щасливе і спогади лише приємні. Злата Романовська запитує, де ти монтуєш відео, на що ти знімаєш відео? Монтую, я вже казала, в Sony Vegas Pro версія 13, а знімаю я на фотік Sony. Запитання від Злати Романовської. Чому ти стала відеоблогером, чому не кимось іншим? Як ти думаєш, скільки ти ще будеш знімати відео на свій канал і коли перестанеш знімати?
Чому я стала відеоблогером, я вже відповіла. Чому не кимось іншим, я не знаю. Як ти думаєш, скільки ти ще будеш знімати на свій канал? Я думаю, що досить довго, я не планую це припиняти взагалі. І планую навіть, коли я буду жіночкою такою собі, то теж знімати, і думаю, буде комусь цікаво це дивитися, бо багато старших людей мають канали на Ютубі і знімаються, тим більше зараз це все розвивається, і я думаю, що я ще дуже довго буду знімати. Тобі подобається твоє ім'я? Як би ти хотіла, щоб тебе назвали, чому? Мені раніше дуже не подобалось моє ім'я, воно мені здавалося якимось грубим. Особливо, як мене запитували якісь хлопці, знайомилися, як тебе звати, і це Надя. Мені здавалося, що це дуже погане ім'я, але зараз воно мені подобається, особливо Надія. І я би не хотіла його змінити. Христя Мазурік запитує, чи курила ти колись або зв'язувалась з поганими компаніями? Я не курила ніколи. Я пробувала, я пам'ятаю, ми з подружкою пробували, вкрали в її тата сигарету і попробували, але це просто була якась одна затяжка з кашлянням і все. І знову запитання від Свєти Фамуляк. Дуже багато. Не знаю, я на всі, напевно, не відповім. До якого класу навчалася? Я навчалась до 11 класу. Як часто ти їздиш в Білорусь? Раніше їздили кожного літа, коли я жила з батьками, а зараз, ну, також кожного року я їжджу. Чим ти любиш займатися понад усе? Я дуже люблю робити макіяжі. До речі, я вже почала працювати, я вже працюю по вихідних в місті Кам'янка-Бузька. У мене є робоча сторінка в Інстаграмі, я теж залишу там нижче. Підписуйтеся, записуйтесь до мене на макіяж і будемо робити красу. Скільки років ти одружена? У нас 7 лютого було 2 роки. Скільки років вийшла заміж? 19 років. Тож, це всі запитання, які я обрала і на які я вам відповіла. Я думаю, вам сподобалося це відео і ви поставите мені пальчики вгору, і я надалі буду робити такі відео. Я на наступному тижні виставлю в себе там в спільноті обов'язково всім сігни, як і обіцяла. А також я придумала новий конкурс на сігни, тому що ви дуже їх чомусь любите і мені пишете постійно в приват, коли новий конкурс, коли новий конкурс. І я вирішила зробити такий трішки творчий конкурс. Хочу, щоб ви мене намалювали. Я не кажу, що це має бути якийсь портрет чи щось таке, а просто як ви мене бачите, сфотографуйте, і я зроблю голосування, і ми оберемо найкращий, найцікавіший малюнок. Я думаю, що вам буде цікаво, і мені теж буде цікаво подивитися, як ви мене бачите. Я обов'язково вам ще нагадаю у своїй спільноті про це. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за те, що зі мною. Усім па-па, усім добра-бобра!